Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Сьогодні поговоримо про тему, яка ну, чомусь абсолютно не розкрита, і про неї мало хто взагалі говорить. Поговоримо ми про те, що ми носимо на своєму тулубі, да, на торсі. Це футболки, кітеля, убакси або бойові сорочки тощо. Важливо знати і розуміти важливість тих чи інших частин спорядження, навіть якщо це не броня. Ми говорили з вами вже про шкарпетки, про взуття, про бойові штани, і це дуже-дуже важливо. Але, на жаль, про ці речі взагалі ніхто не розповідає. Я бачу помилки, які інколи стають на заваді тим чи іншим речам. Тому, будь ласка, послухайте, подивіться, візьміть собі на озброєння те, про що я поговорю. З вами Олександр Святов. Посилання на телеграм, інстаграм в описі під цим відео. Також в описі посилання на Buy Me a Coffee, якщо бажаєте, і можете стати спонсором каналу на YouTube. Дякую за вашу підтримку, довіру і допомогу. Дякую за те, що допомагаєте підрозділу. Це дуже-дуже важливо. Поїхали. Говоримо зараз про перший шар, як завжди, про футболки, про те, що торкається нашої шкіри, про те, що буде виводити вологу і максимально швидко сохнути. Як ви бачите, зараз я в футболці МТАК. Крута річ, недорога, зроблена в Україні, рекомендую. Так само я рекомендую футболки армії США. Вони виглядають, ніби вони хебешні, але вони зроблені з поліестера, вони дуже швидко сохнуть, вони нереально комфортні для вашого тіла і вони дебелі. Дуже круті, теж рекомендую. Також є спеціальні футболки і рашгарди, які, ну, зроблені з матеріалу, який не горить. Тобто, на відміну від звичайної синтетики, він е, fire resistant. Для морпіхів робиться, робиться інколи для армії, для спецпризначенців. Якщо знайдете, використовуйте, це дуже круто. Рашгарди різного плану і перші шари е, термобілизни теж влітку працюють. В першу чергу вони захищають вас від комарів, усяких комах тощо. В другу чергу захист від сонця, в третю від невеличких подряпин, коли десь шовгаєтеся посадкою тощо. Коли я бачу, що люди просто ходять в футболці, це неправильно. Коли я бачу, що люди беруть е- убакс, відрізають йому рукава, це теж неправильно. Це умовно може підійти для спецпризначенця, який в горах Афганістана бігає, або десь в пустелі. От. Але це не підійде під наші умови, під наші терени. Тому лишіть рукава, рукава – це важливо. Але футболка може одягатися під ваш combat shirt, да, під вашу бойову сорочку, під убакс, то що це буде додатковий шар, який дозволить а, ну, регулювати терморегуляцію. Це важливо. Отже, перший шар – це футболка. Йдемо далі, що можна, що не можна. Я зараз у убаксі. Це негорючий убакс від Масіфа в кольорі мультика. Ви бачите, що він з, з такою змійкою. Є більш старі версії, вони теж прекрасно працюють, вони більше схожі на наш ем ем чотирнадцять, тому що вони зроблені в ей сі ю. Дуже крута річ, класно дихає. Я зараз в футболці, але його можна і потрібно теж одягати на голе тіло. Справа в тому, що в мене є тут додатковий сведер, от, і це таке собі читерство. Жарти жартами, але дуже класна річ. Величезною перевагою є здоровенні реально кишені. Подивіться, які вони великі. Дійшло до того, що бачив, як хлопці собі вирізали і вставляли ось сюди кевларові вставки для того, щоб збільшити захист бокової проекції вашого плеча, і це важливо. Убакс може не зніматися взагалі в секторі там по кілька тижнів, він починає, ну, неприємно пахнути, але через те, що він зроблений правильно, він дуже комфортний, він ніде не натирає, і він спеціально був розроблений під те, щоб правильно відрегулювати ваш теплообмін, коли ви в броні. Це дуже важливо. Тому, будь ласка, якщо маєте змогу, придбайте собі один-два таких убакса. Це американські конкретні речі. В Україні є безліч виробників, які роблять подібні штуки, теж можете звернути на них увагу. На мені Масіф. А ось ці штуки, якщо що, це спеціальні речі, які відрізняються. От. Спеціальні інфрачервоні умовні маячки, якщо на вас людина посвітить, використовуючи пі ві ес за інфрачервоною підсвіткою, він буде світитися, він закривається. Це для ідентифікації свій-чужий. Це ліве плече, праве плече у нас прапор, звання, ваше прізвище. Так, чисто для вашої інформації. Що стосується убакса, на убакс можна теж, якщо зимно, одягати і кітель, і, не знаю, фліску, гортекс тощо. Це все теж працює, це теж все можливо. Як ви можете бачити, зараз я в бойовій формі армії США. Ну, так і називається <laughs> Combat Uniform. Різниця між звичайною для повсякденної служби, те, що вона не горить. Як це з'ясувати? Ну, по-перше, там написано. По-друге, на лівому манжеті є ось така штука. Я про це говорив. Форма не горюча.
Вона складається з деякого, деякої кількості арамідних волокон, тому вона дуже круто дихає і вона дуже зручна. Є нюанси по ній. Якщо є змога і ви в змозі собі придбати таке, будь ласка, візьміть, не пожалкуєте. Вона через деякий час вигорає і трошки втрачає в умовній яскравості кольорів, але вона дуже круто дихає і вона захищає від відкритого вогню, іскр тощо. Це важливо. Нюанси. Ось за рахунок цих кишень і того, що у нас є тут змійка, не всім і не завжди комфортно носити на собі тяжку броню. Саме тому зараз перейдемо до наступної форми, яка розроблена з урахуванням цих нюансів, бо це теж важливо, це ваш комфорт, це комфорт солдата, це комфорт офіцера, це важливо. Величезні кишені, нагрудні, бачите, велкро величезне, знову ж таки, у нас є ці наші маячки для ідентифікації свій-чужий. Це теж дуже круто. По маркуванням буде окремо фото подивитись. Додатково вся форма Сполучених Штатів і ось ця, і звичайна, яка використовується в повсякденній службі, просякнута, пропитана спеціальним розчином, який захищає вас від комах. Його по умовному паспорту вистачатиме на п'ятдесят прань, ну але скажу, що настільки його не вистачить. Але комарі та інша мразота будуть липнути до вас менше. Insect Guard працює, тому зверніть на це увагу теж, і якщо є змога, подбайте про себе. А це невеличкий бонус. Можна буде його зробити <laughs> чорно-білим. Там додати Only Fans, Only Boots, Only Hands. Те, що зараз на мені, називається I H W C U. Це спеціальна уніформа, яка була розроблена, довго тестувалася, і вона створена спеціально для жарких кліматів, вологих, надзвичайно некомфортних, щоб там бути. Унікальність її в тому, що ну, відмовились, по-перше, від а, змійки, лишили тільки гудзики, і це дає змогу ремонтувати її де завгодно. Немає у нас більше змійок і тут теж гудзики, величезні кишені. Ви бачите, що велкро складається з двох частин. Є, знову ж таки, наші індикатори свій-чужий.
І немає кишень на грудях. Справа в тому, що коли ви з цими кишенями, на вас броня, прієте, пітнієте, натирає, некомфортно. Тут комфортно, надзвичайно легка, надзвичайно дихаюча уніформа. Тестувалася на Гаваях, потім після тестувань, після випробувань пішла в серію, використовують всі влітку, дуже-дуже круто. Лікті посилені спеціальною тканиною, щось на кшталт кордури, в мультикамі. Крій дуже зручний, класно носити з будь-якою бронею, чи то плитоноска, чи то повна броня з плечем всім. Дуже її рекомендую, якщо є змога. Точно знаю, що її була в Абрамсі. Пошукайте, знайдете. На Оліксі теж буває. Неважливо, хто її робить, там Пропер чи інші о, компанії, бо в мене та, що видавалася, це не Пропер, це інша, інша фірма. Що в ній крутого? Це те, що вона так само пропитана, просякнута захистом від комах і іншої поторочі. Плюс вона не відчувається на тілі. Якщо є змога і у вас є вибір між такою уніформою та убаксом, я б, напевно, що взяв ось це, тому що воно виглядає трошки краще і більше. Плюс покажу зараз невеличкий лайфхак, як це робиться, наприклад, в армії США. В армії США, коли ви закочуєте собі рукава, ви закочуєте їх всередину, таким чином. На два-три оберта. Виглядає це професійніше і просто краще. Ось таким чином. Да? Не знаю, не видно. А, назовні не роблять це. Ну, ось такі стандарти. Тут так само ви бачите, є манжета і величезний плюс цього, що ви можете її ось таким чином лишити. Ваше тіло буде дихати краще. Вона за, через свої, свій склад, ця форма сохне моментально. Тіло ваше дихає, ви не перегріваєтесь. Так само воно дуже легко переться, і її, на відміну від убакса, простіше зашити, відремонтувати, якщо ви її десь порвали. Тому що це теж важливо. Уніформу купляємо за свої, тому треба все ж таки за нею, про неї дбати. Будь ласка, хлопці та дівчата, послухайте, подивіться, що я розповів. Все це носиться на футболку, це все може носитися на е, умовний рашгард, такий або такий, ну, неважливо, да, вони синтетичні, щоб був контакт вашого тіла саме з синтетикою, а потім усе назовні виходило. Ось ці речі важливі. Я не рекомендую використовувати в полях хебешку. Хебешка класна річ, але ви спітніли і ви дуже довго сохнете в ній. Це некомфортно, Це не є good. А інша справа, наприклад, інколи можна знайти футболки з льону або з merino wool. Там є нюанси від їх складу, але якщо знайдете, спробуйте, воно працює. Так само працює Polar, так само працює Coolmax тощо. Хочу просто наголосити, що синтетика і нові технології, вони часто густо переважають звичний нам і дешевий ха бе. Да? Це що у нас? Бавовна. Бавовна. Бажаю бавовні, тим побільше бавовни туди. Будь ласка, подивіться, це не так критично важливо, як ваше взуття, як ваші шкарпетки, як ваші бойові штани тощо, але це те, що захищає вас від опіків, це те, що захищає вас умовно від вторинних уламків, від е, порізів, комах, від сонячних опіків, ну, коли я це говорю. Це додає додаткові можливості покласти якісь документи, власні особисті речі, навіть елементи броні в ваші кишені, щоб тим чи іншим способом підвищити свої шанси і зменшити е, негативні наслідки від близького прильоту того чи іншого, ну, Б К. Ви розумієте. З вами був Олександр Святов. Я дуже вдячний вам за те, що ви лишаєтесь зі мною і намагаєтесь підвищити свій рівень, з'ясувати для себе щось новеньке. Якщо є якісь питання, будь ласка, напишіть в коментарях, це для мене теж важливо. Дякую вам за все, дякую вам за підтримку. Всі посилання в описі, в Інстаграм, Телеграм, Buy Me a Coffee і як стати спонсором каналу. Дякую за підтримку, дякую за допомогу. Слава Україні! Переможемо! Покажу, можна чи чорно-білим його зробити.
І туди посилання на Buy Me a Coffee одразу. На-на, типу для чайових. <laughs>